Важливим сегментом діяльності обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка, безумовно, є видавнича діяльність. Наша книгозбірня готує довідково-науково-довідкові, біобібліографічні, науково-краєзнавчі видання, які слугують корисною, цікавою інформацією, джерельною базою для широкого кола читачів, які також розкривають творчий доробок науковців і фахівців різних галузей знань, що дуже допомагає багатьом у праці. У дві тисячі двадцять другому році працівниками бібліотеки Оксаною Шаран, Марією Гривнак, Іриною Пороговською і мною як науковим редактором видання було видано біобібліографічне науково-популярне видання «І словом, і серцем служу на землі».
Збірник розкриває багатогранну літературну творчість, журналістсько-публіцистичну діяльність автора, адже у доробку ювіляра близько п'яти десятків книжок, більше десяти нотних видань, сотні публіцистичних виступів, які стали невід'ємною органічною частиною сучасного українського літературного процесу. чотириста дванадцять сторінок цього видання – це своєрідний літературний портрет Ярослава Васильовича Ткачівського, у якого детально проаналізовано вражаючий літературно-мистецький ритм його творчої активності. Надано методичні поради для працівників закладів культури та освіти щодо висвітлення творчих напрацювань письменника. Особливу уваги заслуговує розділ «Бібліотечна скарбниця обласної бібліотеки письменникові», де презентовано матеріали із сайту бібліотеки про нашу продуктивну співпрацю, яка має одну спільну мету в суспільстві – робити його кращим, духовнішим, благороднішим. Втішно, що науково-популярне видання «І серцем, і словом свічу на землі» відзначено дипломом обласної премії «Краща краєзнавча книга дві тисячі двадцять другого року. Основною домінантою письменника є справжність, чин, любов до Всевишнього, до людей, до рідної землі, що відчувається у його щирих, патріотичних, емоційних віршах.
Грудень, калина, морози, сніг. Все це немовби в дивному сні. Грона рубінові й тиша німа. Боже, на сході червона зима. Рвуться гранати, постріли в ціль. Взяті на мушку, люди мерці.
Цвіт України боронить свій край. Господи любий, вбивців скарай. Наші герої в миті снаги кров'ю фарбують білі сніги. Спостерігають Європа й США, як вознесеться світла душа. Сотні небесні, тисячі їх, біла калина, червоний сніг. Знов багряніє рідна земля, бо світ в чеканні миру з Кремля. Карлик російський курям на сміх, людство стривожив, лякає всіх. Єдності в світі й досі нема. Плаче калина, червона зима.